Напередодні Нового року, 31 грудня, на свято Маланки настає щедрий вечір. Час щедрування. Слово «щедрівка» повстало від старослов'янського «щедре», «милостивий».
Ну що, защедруємо в цій хаті?
Отже, щедрівка – це пісня, що в ній бажають комусь щедрости, доброго врожаю в новім році.
А ну, ходьомте.
Добрий день у вашу хату! Давайте будемо щедрувати, заходьте!
Дозвольте нам защедрувати вашу хату, добра вам
Да.
Щедрий вечір – це вечір під Новий рік, коли
побажати, здоров'я.
Щастя, мирного неба!
щедрують. Інакше звуть його Меланка, на пам'ять преподобної Меланії.
Готуйте хліб і сало, бо нас прийшло чимало.
Чимало!
Щедрівки відрізняються від колядок своєю життєрадісністю і побажанням багатства та добробуту. Щедрувальники, дівчата, часто переодягнені в маланку, козу чи інших персонажів, ходять від хати до хати, співають веселих пісень і дарують господарям добрі побажання.
Добрий вечір! Дозвольте защедрувати в вашій хаті.
І за хмари, за туману ясен місяць випливає, щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрі люди, хай вам щастя завжди буде, щедрий вечір, добрий вечір. Прийшли ми у вашу хату, з Новим роком вас вітати, щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм, щедрий вечір, добрий вечір. Хай лунає пісня щира, пісня щастя, дружби, миру, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий.
Ця традиція наче народний театр. Щедрувальники веселять і смішать, а господарі нагороджують їх гостинцями чи дрібними грішми. Саме щедрування приносить у дім передноворічний настрій, коли зникають усі турботи, а серце наповнюється теплом.
Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. А в печі пироги сиділи, та в його оченьки гляділи. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся.
Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. А в печі пирогів не стало, він поліз на гору по сало, а він сала не дістав, бо з драбиноньки упав, забився. А він сала не дістав, бо з драбиноньки упав, забився. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди.